Могилки у Макуха от, думки можуть прийти тільки про якраз героїзм, патріотизм наших українських людей. І, здається, сьогодні багато у нас героїв, да? Але був час, коли тут важливо було, щоб пробіла не було, да? Що весь час люди стояли на захисті держави. Іноді їх було не так багато, але вони були тим насінням. Да? Добре насіння, як Господь каже, воно в тисячу крат приносить більше. Є насіння, яке, знаєте, Господь каже, що воно загибле є насіння. А є насіння, яке приносить, в 100 крат приносить плода. І таким насінням і був Василь Омельянович, бо і сьогодні стільки героїв, бо були люди в час, коли всі думали про ковбасу, про насолоди земні, і зараз і про це згадують, там, як от та жінка Лота, да, коли вийшли з Содома і Гомори, а вона щось, знаєте, згадала, що як було добре в Содомі і Гоморі, да, і повернулася і стала соляним стовпом. Так от і зараз таких соляних стовпів дуже багато, да? Але є ті, хто так само, їх вже дуже багато, які своє життя віддають. І, знаєте, кожен день, знаєте, ми з вами, я думаю, не тільки я, всі, знаєте, переживаємо, думаємо про, от, особливо ту трагедію, і Іловайську трагедію, знаєте, кожен день про це думаєш. Зранку встаєш і думаєш, як таке могло стати, знаєте, ввечері лягаєш і теж думаєш, як це могла така трагедія стати, як так, що у нас, де та причина, да? Хоча вже, може, по телебаченню вже, знаєте, вже так смазуються вже ці питання, вже, знаєте, є там щось більш важливе вже, да? Бо виявляється, що там багато кому виявляється, хто є зрадником, да, отам от, в кабінетах, багато хто є боягузами, да, багато некомпетентних, да, і вони керують і гинуть ці сини України, які Готові служити за неньку, але виявляється, що багато зрадників і стільки такі трагедії маємо на сьогодні. І не бачимо, щоб хтось відповідав, не бачимо багато там, що то, якісь люстрації, знаєте, ну, той, хто повинен кого люструвати, а він сам люстрирує, да? І, знаєте, щоб знову не получалося, що, знаєте, як Шекспір говорив, життя — це театр, да, і там всі ми клоуни театру, артисти в этом театрі, да? Бо живемо з телебачення, ті шоу вже, знаєте, вже так, це справжнісіньке, знаєте, театр, такий, клоунада якийсь, да? А життя, воно зовсім інше життя. І сьогодні от Oleh Chernenko каже, що не дали ті чиновники згоду на те, щоб тут зустріти наших вояків, наших захисників. Да? Бо я так думаю, що головна причина, знаєте, вони багато причин згадають, а головна причина все ж таки, бо їм немає можливості попіаритися, розказати, які вони сильні, ці, знаєте, які вони мудрі, ці от ці в кабінетах, які там сидять, да? Попіаритися немає можливості. Да? А виявляється, що герої не вони, бо в телевізорі вони такі сміливі, в телевізорі, а в житті вони, бачимо, які вони там в житті, да? На прикладі Іловайська. Да? А справжні герої — це от ті хлопці, яких ми пошану їм віддаємо сьогодні. І дуже важливо, щоб ми завжди речі називали своїми іменами. Якщо воно, знаєте, гидота, то гидоту треба називати гидотою. Якщо воно герой, то кажемо: слава героям нашим, слава Україні!
Героям слава!